Добрий день. Продовжуємо розбирати конфігурацію BAS бухгалтерія, редакція 2.1. Сьогодні будемо дивитися на вантажну таможенну декларацію, яка буде йти з надходженням товарів та послуг. Тобто, коли ми отримуємо надходження запасів або необоротних активів з-за кордону, ну, імпорт, то тоді ми маємо ще оформити нашу митну декларацію. Ось. Ну, тут вони її скоротили ВМД. Вантажна митна декларація. Її можна або створити на підставі надходження, або на підставі, ну, зараз, секунду, у нас було ось. Де був? А ось. Постачання устаткування, так. Можемо на підставі з-за кордону, маю на увазі. Можемо створити ось вантажну митну декларацію. Або створити її вручну. Переходимо у купівлю, ВМД по імпорту. І теж можемо додати. І ще можемо її створити. Ні, не можемо. Тут немає такої функції. В цій конфігурації немає таких можливостей. Ну, на підставі рахунку створювати. Можемо створити лише на підставі надходження товарів та послуг. Ну, давайте створимо на підставі. Так буде зручніше. І що ми бачимо? Як завжди, ми будемо заповнювати зверху донизу. По-перше, це дата декларації та дата проведення проводок у нашому журналі операцій. Ну, давайте я поставлю, так, який у нас був. 20.01. Ну, давайте встановимо десь 18.01. Далі нам потрібно обрати контрагента, який буде проходити як митниця, а саме з ким у нас будуть взаєморахунки по податкам з митницею. Ну, я у фондах створю.
Ну, ви заповнюєте, як вам потрібно. Ну, тобто назву, повну назву, з кодами ЄДРПОУ і тому подібне. Записуємо і дивіться, потрібно ще й договір з митницею. Можна створити його у контрагента, але якщо ми будемо створювати звідси, так, то він одразу нам підставить потрібний вид договору. Ось. Інше. Тобто не з постачальником, а саме з іншими. Ставимо дати і номери. Якщо потрібно, змінюємо податковий облік. Записуємо і обираємо. І дивіться, у нас завантажився одразу постачальник товарів та договір з постачальником. Потім потрібно вказати номер вантажно-митної декларації. І далі нам потрібно заповнити суму збору. Я напишу 200 гривень. Потім, якщо був документ оформлений у електронному вигляді, мається на увазі по обліку ПДВ, то натискаємо галочку. Якщо є вексель по ПДВ, то теж і одразу потрібно дату видачі векселю провести. І якщо було уточнення, це уточнюючий розрахунок до декларації ПДВ, як тут написано, то її теж ставимо і тому подібне. Якщо у вас був спецрежим, тобто один з переліку, потрібно його обрати. Далі переходимо до розділу вантажно-митної декларації. Тут у нас йде митна вартість. Що мається на увазі? У нас є вартість, яка пройшла тут по нашому надходженню, і він розраховує саме яка це була сума, так, враховуючи ПДВ. Ось. Якщо ви створювали не на підставі, вам потрібно цю суму вписати вручну у гривні. Потім вказується ставка мита. Давайте 5% поставлю. Ну тоді тут сума збору, сума мита, ні, сума мита то окремо. Ставка акцизу, якщо була. Я так ставлю, щоб ви бачили, як він розраховує, а ви будете вписувати саме ті ставки і дивіться на суми теж, щоб воно співпадало з вашою декларацією. Потім ставка ПДВ, якщо була, і за суму ПДВ, яка підходить.
Потім нижче ми будемо заповнювати або заповнювати з надходження, якщо на підставі, ось він підтягнув, є товари, тобто мається на увазі запаси та устаткування, тобто обладнання, яке ми закупили, тобто матеріальні цінності. Тут у нас вказується номенклатура, кількість, яка була вартість і яка сума податків буде розподілена на це, ну, або на це обладнання, або на ці запаси. Бачите, колонки такі ж самі. Потім по проводках ми побачимо це. Ось, якщо ви змінили якусь зверху суму, то можна розподілити, натиснувши «Розподілити». Потім розрахунки, вибачаюсь, рахунки розрахунків. Тут ми вказуємо саме, який буде у нас взаєморахунки по рахунку обліку. Ну, він згідно договіру поставив 631, але якщо у вас інший, то тоді ставимо, який вам потрібен. Якщо для розрахунків вам потрібен окремий рахунок авансів, тоді теж прописуйте його тут, якщо не підходить те, що він поставив по замовченню. Можемо взагалі їх зробити однаковими. Потім далі ми вказуємо рахунок мита. Це у нас 642 інші податки. Тут ми обираємо. Якщо немає потрібного нам податка, так, що ми можемо зробити? Можемо зробити групу, наприклад, інші. Обов'язково ставте позначку актуальність. І тут створимо так, я так напишу загально. І позначка актуальність. Ставки витрат за внесками ФОП, воно не потрібно. Вибачаю, статті витрат.
Це лише для єдиного соціального внеску. Так, обираємо мито. Потім рахунок акцизу, якщо у вас є свій, обирайте його. Облік з ПДВ тут, як завжди, ми вказуємо, на який рахунок по взаєморахункам з ПДВ буде надходити ця сума. І якщо умовний продаж буде, то теж. Додатково, якщо потрібно, ми будемо вказувати пропорційні суми по податковому кредиту і можемо провести. І дивимося в проводки. І так, що ми бачимо? У нас нарахувалося мито, і воно у якості рахунку витрат обрало наш рахунок з обліку устаткування. Якщо б це були запаси, то тут би був, мабуть, там 201 або 205, або інші, які нам потрібні. Потім у нас відображається акциз, теж попадає на наш рахунок устаткування ще до введення в експлуатацію. І окремо митний збір. Тобто, бачите, у нас є окремо мито, є окремо митний збір. І окремі взаєморахунки. Тобто тут ми будемо, коли сплачувати, будемо вказувати нашого контрагента, договір і яка саме була декларація. Коли буде сплачуватися мито, то це буде як сплата податків або інше списання з розрахункового або банківського рахунку. Ну і те ж саме по акцизу. Потім, ні, вибачте, трохи переплутав. У нас він перекинув 642 та 641,6 одразу на 631 цю суму. І все буде сплачено через 631. Ну так. І окремо ось ПДВ одразу нараховується. І у нас для декларації одразу відображається, що було ПДВ нараховано, ну, податковий кредит, через митну декларацію.
Ось так. Тобто у нас збільшується вартість устаткування у даному випадку, або запасів, якщо у вас були запаси, та збільшується заборгованість перед митницею, яку ми повинні сплатити. Ось. Угу. Так. І у структурі ми теж бачимо ось, що вона підкріплюється до надходження та до рахунку. Де ми все це можемо побачити. Давайте відкриємо, подивимося, як вона виглядає у журналі. Ось. Саме так. І дивіться, якщо у вас воно проходило через декілька митниць, мається на увазі окремі поставки або окремі угоди, так, то ви можете обрати, яка вам потрібна митниця, і побачити. Або скористатися стандартним відбором. Натискаємо на митницю, ось колонка митниця мається на увазі. І ось знайти митниця, і саме який контрагент. І він накладе фільтр. Ну, ось так. Дивіться, створювати вхідний податковий документ не потрібно. Ну, якщо у нас це просто тут митна декларація. Бо у нас тут не використовується 644.2 або 644.1. Ось так. Тут у нас все це вже є. Ну, поки що все. Якщо є питання, пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал. І гарного дня. До побачення.